Проспекту Леніна з вулицями Стрільця та Широка найменування МАЙДАН ГЕРОЇВ. Постійна комісія підтримала дану пропозицію.
З даного питання просить слово депутат Колесник.
Будь ласка.
Шановний міський голова, шановні колеги-депутати, шановна громада. Фракція «Удар» вважає, що в зв'язку з тим, що запропонована назва «МАЙДАН ГЕРОЇВ» не розкриває історичної суті існування площі та не надає чіткої відповіді щодо героїв, яких часів йдеться в запропонованій назві, фракція вносить пропозицію про перейменування зазначеної площі у назву МАЙДАН ГЕРОЇВ України, яка ототожнює назву з героями, які, які виборювали незалежність України в різні часи її новітньої історії. Слава Україні!
Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію.
Шановні депутати, можна слово?
Спочатку слово, потім вже.
Можна, будь ласка. Станіслав Олександрович, шановні присутні. Я хочу, по-перше, відповісти керівнику фракції «Удар» з приводу його пропозиції і трішки нагадати історію. Питання Майдану Героїв перше було порушено двадцять шостого січня. На вічі, коли були загиблі перші люди на Майдані під час Революції Гідності. двадцять третього лютого, це я говорю, кажу за чотирнадцятий рік, це майже півтора року вже пройшло. На волелюдному вічі ця назва була підтримана громадою міста. Підпис під цим вічі поставив то на той час керівник фракції чи партії «Удар» в нашому місті. Або у нас змінюється політика «Удару» в залежності від керівника. Тому я прошу, по-перше, зняти цю пропозицію з розгляду, Юрій Павлович, і, по-друге, продовжу. Півтора роки пішло на те, щоб подолати, мабуть, не бюрократичну тяганину, а подолати супротив тих, хто не розуміє, що в Україні повинні бути свої герої, своя історія, і ними повинні пишатися наші діти. За цей час ми втратили більше двох десятків життів наших містян, які виборюють, відстоюють незалежність нашого міста. Ця назва була компромісною і не повинна в собі мати вузький прошарок людей, які є героями України. А до цих героїв належать як і відомі українофоби Ківалов, Звягільський, так і багато інших. Ця назва, я вважаю, є спільною, повинна об'єднувати всіх тих, хто поклав своє життя, хто присвятив своє життя тому, щоб наша країна була. Від часів Київської Русі до наших днів тих людей, які сприяли створенню нашого міста і його розвитку, тих же козаків. Я вважаю, що саме така назва, яка була підтримана потім ще вічі, через рік, потім на громадських слуханнях, потім пройшла всі комісії, повинна бути вами затверджена. Я ще раз звертаюся до Колєсника Юрія Павловича зняти свою пропозицію.
Олександр, присідайте, ви, я думаю, що...
І квіти повинні класти не до катів української держави, кордони якої свої політики вони знищили, як держава, я маю на увазі Дзержинського.
Присідайте, Олександр, присідайте. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію наш...
В контексті даного питання, я прошу, будь ласка, в контексті даного питання. Як відомо, восьмого нуль п'ятого п'ятнадцятого року пішов з життя видатний український поет, учасник дисидентського руху в Україні, журналіст та громадський діяч Володимир Іванович Сіренко. Все життя було присвячено українському слову та утвердженню України як незалежної держави. Своєю працею і творчістю він зробив неоціненний внесок у громадське і культурне життя нашого міста та України, за що був згідно пошанований і нагороджений орденом України за заслуги, багатьма почесними грамотами і відзнаками. Його літературні твори широко відомі в Україні та за її межами, що сприяло поширенню інформації про наше місто і розвитку міжнародних культурних зв'язків. На нашу думку, необхідно вшанувати пам'ять славного земляка, будинок в якому кілька десятиліть мешкав Володимир Сіренко, стоїть на вулиці Локтюхова. З історії відомо, що Локтюхов – більшовик, який своєю діяльністю на початку ХХ століття сприяв утвердженню в Кам'янському, Дніпродзержинську, злочинного комуністичного режиму. Враховуючи вище наведене та нещодавно прийнятий Верховною Радою України закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, пропонуємо перейменувати вулицю Локтюхова на вулицю Володимира Сіренка. Я це звернення в канцелярії зареєструю. Я всім дякую.
Присідайте, це два в одному, але ж слушне питання. Володимир Івановича ми самі знаємо. Це дійсно наш дніпродзержинськ, котрий поет, і я сам мав особисті з ним відносини, знаю, що людина дійсно є прикладом, я б сказав, поезії для українців. От, і ми розглянули це питання процедурно обов'язково. Це вона є для цього процедура, я думаю, що громада підтримує цю пропозицію, що ми повинні відзначати тих людей, котрі, сказати, знають їх за межами і країни нашої, і знають всі громадяни.
Станіслав Олександрович, дозвольте звернутися до депутатів. Нестеренко Андрій, голова громадського об'єднання «Краще разом». Я хочу повідомити вам, що це питання розглянуто згідно процедури. Ми пройшли всі процедурні моменти. Жодних зауважень і заперечень не було. В ході були інші пропозиції стосовно назви цієї площі, але назва «Майдан Героїв» перемогла на громадських слуханнях і була затверджена комісійно. Я звертаюсь до вас, Юрій Павлович, зніміть, будь ласка, свою пропозицію з розгляду.
Колеги, не знімайте, ми зараз проголосуємо і все зняття.
Так, крім того, в залі, в залі знаходяться дві вдови загиблих героїв Вікторія Кардабньова і Наталія Удавіцька.
Не хвилюйтесь.
Якщо ви хочете, вони виступлять також на підтримку цієї пропозиції.
Не проти, колеги, присідайте. Присідайте.